Сьогодні в нас 15 грудня, і знаєте, що сьогодні? Сьогодні у нашого Кості, пам'ятаєте цю ситуацію з працівниками поліції з собакою? Сьогодні у Кості день народження. Тому коментарі сипемо, вітаємо Костю. Зараз ми також їдемо його вітати від нашої спільноти, від клубу юридичного захисту водія, від мене особисто, від членів нашої спільноти. І розкажу про невеличкі прогалини системи. Я вас вітаю, доброго дня. Доброго дня. Я вас вітаю зі святом, з днем народження Кості.
Дякую. Яка красота!
Тримайте. Це вам від усіх.
Я
Дякую вам велике за те, що ви тримаєтесь. Все буде добре. Велике дякую за такого захисника, який своє здоров'я віддав, боронячи нашу державу.
Дякую.
Дякую вам. Ми розуміємо, що у вас зі світлом проблема зараз, да?
Проблема.
Нема, да?
Да.
І браслет сідає, да?
Браслет І він серед ночі не спить, і я схвачуємося, заряджаємо, питаємося, але ж.
І браслет сідає. А бачите, друзі, що не зробиш, щоб не порушувати правила міри запобіжного заходу. Тому система не ідеальна, як то кажуть, і є моменти, коли ось треба заряджати браслет, а він не заряджається, тому що ну нема світла. Бачите, ми тебе вітаємо. Тримай, це буде тепер в тебе. <laughs> Тримай це, і це ще зараз ми покажемо, що це ти є тип, членом нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія. Для цього, розумієш, ми створили таке об'єднання, що коли трапляються такі неприємні, на жаль, ситуації в житті, щоб вони вирішувалися завдяки підтримці. Ось це твоя преміальна карта. Ці всі книжки ти почитаєш, і щоб ти знав, і щоб ти вмів реагувати. Оце все наше, як то кажуть, бачиш, оце ми.
Це якраз ти ночами не спиш.
Довольний, що ви появились в моїй житті вживую. Я ваші відео бачив багато. Мені нравилось, як ви красиво, по закону.
Що у тебе по браслету? Він сідає, да, я так розумію?
Так.
Да. Ага. Він сідає, і проблема в тому, що нема світла, ти не можеш зарядитися, да?
Так.
Ось тому, друзі, ми зробили ось такий подарунок, така яка флешка на 1.2. Долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, тому що ми усі такі. Більшість членів завжди долучаються, допомагають, хто фінансово, хто чим може, і це круто. Для цього ми створювали цю спільноту, щоб один одного підтримувати. Ти мой хороший, ти мой хороший, ти мой хороший, ти мой хороший. <laughs> Ты меня решила облизать. Амурчик, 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 а ты хороший. Да, давай, ты мне на голову залезь, Амурчик.
Поцеловались.
Все нормально, бачите, друзі, Амурчик тут теж в темі. Грається з дітьми, все добре.